Ще ви?
Христя, ти хочеш подивитися?
Ну, там мені... А що, love, пише love, любов.
<laughs>
Ого, це прям зараз на якийсь ліс похожий, кусочок неба. А, стоп, воно відображає те, що я тут бачу?
Та, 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 та.
А. Коли дивишся на землю, такий узорчик, знаєш, з трикутниками.
Та.
Земля, а потім трава, а потім небо.
Та.
Коротше, гарно.
Ну, цікаво, чи камера зможе побачити щось.
Чекайте, а ми йдемо туди направо, а сюди?
Як ні, а ну присядь.
Ні, не треба мені фотку піджарювати.
Падаємо. Давай.
Ні, ні, ні.
О, Христя така зі
Раз.
Ні.
скоринкою.
Два. Давай заднє сальто зробимо, ходи.
Ні, не ні. Ага, дякую.
Ну так. Так прикольно було. Але так, потім вирубило. Балкон наш виходить вниз.
Але вони вже зрізали там дерева, зрубали багато дерев.
Ні, то це, це що біля нас, а там, коротше, може одна, може пару білок живе. І ми деколи бачимо, як вона по деревах скаче, деколи прямо аж до нас там по садіку бігає.
Мені так дивиться.
А ми наче гуляли з нею. Ну, вона просто, ми йдемо, і вона
Ага.
А паралельно до вас.
йде поруч з нами, та коричнева, та така класична, але класична така.
А вона була коричнева чи яка? Чи рижа? Там... Ну. Ага. Ну, я в парку я колись як на фільмі ходила, я часто білочку бачила. А ти рюкзак не приніс, так?
Десь там. Ходи, як я тебе потім знайду. А, вони хтось відбути.
Блін, я ще телефон не запхав.
Ой, блін. Оце в нас так екстремальний пікнік.
Ай, це ви залізли. А як тут злазити?
Ого, а тут реально карабкатись треба.
Ох, а! Я не достаю. Я не достаю до неї.
Боже. Зараз. Я не знаю, чи я зможу якось допомогти.
Я тебе можу пропустити. А!
Ні, може я тобі просто якось під...
А, блін, я з'їла.
Ні, а це подай їм.
Зараз вам Женя подасть.
Мотузку якусь.
Вон там більше та вершин.
Чемпіон.
Ти відео знімаєш?
Та.
А що, він відео ще знімає?
Та, це було відео.
Алло, привіт. Що ти кажеш?
Приїхали чи що?
Ага, добре.